Мікобен. Ой, дуже крутий сорбент, я його, блін, обожнюю. Це дуже класний сорбент. Він імуномодулюючий, блін, він такий класний, що, бля. Хітозан-глюкановий комплекс, туди додається ще селен. Я вам просто коротко прочитаю, для чого він є, і ви самі зрозумієте, який він крутий. Але от вам прям з каталога прочитаю його цінності, і ви такі: вау! Численні дослідження довели, що бета-глюкани найбільш потужні природні імуномодулюючі речовини. Тобто це піднімає імунітет. Оцей сорбент не тільки виводить токсини, а й піднімає імунітет. Блін, який ще сорбент таке робить? Хітозан, хітозано-глюкановий комплекс. Розумний біосорбент. Розумний. Чому розумний? Тому що він вибірково розуміє, що є корисне, які бактерії корисні, які не корисні, і він виводить їх з організму. Не корисні. Блін, я вам серйозно говорю, от чесне слово, що воно дуже гарно допоможе вам і в майбутньому позбавить вас від багатьох хронічних захворювань. Мінімальний детокс вашого організму. Такий детокс я рекомендую кожному клієнту проходити хоча б двічі на рік.
Якщо вас цікавить, пишіть у Viber, Instagram або ж самостійно замовляйте на сайті Herb.in.ua, і ми з вами зв'яжемось.